Молимо, Пресвята Богородиця, укрий нас чесним Твоїм покровом, позбав нас від всякого зла, всякого зла.
Відгомоніли століття з того часу, як по низі Дніпра, за його порогами, шуміла Січ Запорізька. А що ж лишилось від тих часів? Лишилися високі могили, які гомонять уночі з буйним вітром про минулі та славні діла запоріжців. Лишився старий дід Славута Дніпро, який колись любо колихав на своїх хвилях чайок козацьких. А які ж вони були завзяті та браві воїни наші козаки! Вони були символом українського народу. На славу вміли стояти за рідну Україну. І бились, і вмирали запорожці, як славні герої. Тож нехай і зараз оживе дух козацький у генах наших воїнів-захисників, які сьогодні виборюють волю і незалежність України, адже їх рід іде від славних запорозьких козаків, бо слово «козак» означає вільна людина.
В цей день, а саме 14 жовтня, виповнюється 80 років з часу створення перших бойових загонів Української повстанської армії, яка вела збройну боротьбу за державну незалежність України проти окупаційних режимів. Серед тих, хто душу й тіло поклав за нашу свободу, є герої УПА, січові стрільці, а також 27 студентів героїв Крут. Не можна викреслити з пам'яті людської той великий і безсмертний подвиг героїв того часу, які захищали українську державність, поклавши на її вівтар найцінніше – власне життя. З давніх давен Божа Матір Покрова вважалася покровителькою запорізьких козаків. Ідучи у похід, брали з собою образок Покрови, як священний оберіг. Звертаючись до неї, вони казали: «Покрий нас чесним своїм покровом та позбав нас від усього зла». Для запорізьких козаків це свято було храмовим, адже у центрі козацької твердині завжди стояла Покровська церква. Вона була священною для кожного січовика. Від її порога вони вирушали на захист рідної землі і з подякою за порятунок поверталися до неї після походів.
Стою на колінах, вмиваюсь сльозьми, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду.
За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву Отцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тонет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати й любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна й пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України. Амінь.